Значить, дуже корисне відео для всіх тих, у кого біполярочка, тривожність, панічні атаки. Оце вся історія. А це зараз у всіх українців чи після ковіда було війна, додавала. Я, як от людина, яка прожила кому п'ять польових купу смертей бачили, крові, кишок так далі. Розкажу, значить, як з цим справлятися. Саме перше треба фільтрувати оточення, яке вам каже, не тривожся, коли ти тривожишся. Бо це те саме, що казати, не тони, коли ти тонеш. Ну, а якщо ви намагаєтеся це донести своєму близькому оточенню, вони це не понімають, і воно послати нахуй, поки вам не полегчає. От, бо воно вам тільки гірше зробиться оточення. Вони вам вже не друзі, а враги більше. А, це хвороба. Ну це захворювання нервової системи головного мозку, кори, нейромедіаторів. Якщо коротко, неврологія, От, якщо так дуже простий, це треба лікувати, Ясно, що вам треба препарати і так далі. Але я, наприклад, сижу, в мене зараз напад тривоги, дуже жорсткий, поганий стан, галіма і так далі. Що я роблю? Я собі кажу, блін, у мене зараз галімий стан, я буду від нього кайфувати, як я страдаю. Я вам реально кажу, що це починає допомагати. Ти сидиш і ти отстрадаєш, і ти такий, блядь, як я класно страдаю. Я серйозно, без прикола. Ця штука допомагає. От я на повному серйозі вам кажу, як це а, Ну Є всякі дихання, практики, хірактики, там можна до зіпама випити, від якого там привикання страшне, і так далі. Но... Ви маєте змуритися, вам з цим жити все життя, все, що ви можете зробити, це просто зменшити кількість цих всіх вон, да, коли вам хорошо і дуже погано, і зменшити довжину, коли вам дуже погано. Да, і знову ж таки дуже хорошо. Бо всіх в цих станах, ви вже прекрасно знаєте, що якщо вам дуже-дуже хорошо, готові, скоро буде дуже дуже плохо. І всі всі ці тривожники кидаємо дуже класно, вони вже внутрі у них тремор із за того, що скоро буде дуже хуйово. Так що, а... Просто треба вирівнятися взагалі по життю, а, в емоціях. Він ну, все ж, можливо, розуміє тільки, якщо поїти препарати. Тобто, він треба нормальний а, психотерапевт. Ви без цього і психотерапевт, і психіатр, не психолог, а, не невролог. Бо почнуть вам ставити СДВГ, не, не СДВГ, вегетососудисту. Коротше, вам ставити вегетососудисту, нахуй, одразу посилайте, шукайте нормального врача. Психолога, значить, як шукаєте. Якщо психолог спрашує, чим я можу вам допомогти більше, ніж три рази за сеанс, теж нахуй посилайте, йдіть далі у uh, психолога не вийде, без препарату вийти з цього не вийде. Ну, хіба що в лісу їй, на півроку посидіть, uh, без телефона, без хімічної їжі, без ніяких роздражителів. Ну вас, вас півроку, ну Це ж дуже важко, де на це гроші брати, як потім соціум да, повернутися через півроку життя в лісі. Так що препарати, якщо ви дуже тривожитесь, нічого накрутіть себе ще більше, Блін, як я хірено тривожусь. Це серед всіх тут вокруг, спорям я більше всіх тривожностей. Я не знаю, як воно працює. От. Фільтрніть оточення ще раз скажу. І препарати, і буде у вас все нормально. Все, других путій немає, ніяких магічних таблеток не шукайте, медітації, так да все це самовнушення. Короче, це просто пілюля і плацебо. Проблема глубже, фізіології і треба Все, пока.